Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, як вирішиться ваша складна ситуація. Що ви отримаєте, задоволення, незадоволення і чого буде стосуватися ця ситуація. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Ну, ви залишитесь незадоволені результатом тої ситуації, яка у вас наразі склалася. Можливо, тому що ви стикаєтеся або з якимись маніпуляціями різного роду. Можливо, також якісь у вас є розчарування, можливо, ви втратили зацікавленість, або у вас взагалі якесь прозріння наступає, тобто впаде як з очей якась завіса, яка заважала вам бачити ситуацію такою, яка у вас вона є наразі. Це стосується у більшому ступені особистих стосунків, але й на роботі можуть бути проблеми через якісь ваші звички, або, можливо, ви ведете не такий образ життя, який наразі вам потрібно, щось у вас там заважає. У вас можуть емоції виходити з-під контролю, можливо, якісь ревнощі, заздрощі, розчарування або взагалі незадоволення. Це те, що наразі вам заважає, щоб ваше питання вирішилось для вас на користь. Тому вам така порада є, що не вірте обіцянкам, вони можуть виявитися пустими. І це зараз у вас не час для внутрішньої реалізації. Просто урівноважте свої емоції, віднайдіть свої ресурси, натхнення, потім у вас все буде вирівнюватись. Другий варіант. Ваша ситуація як вирішиться. Ну, також ви залишитесь незадоволені тим, як вирішиться ваша ситуація. Тому що вийшов кармічний аркан «Справедливість». І якщо ви вирішували якісь або юридичні питання, можливо, це були питання у вас стосувалися якихось особистих справ, то наразі от у вас ця ситуація, оця карма дає вам зрозуміти саме те, що десь чомусь ви припустилися помилки у своїх діях, думках або у поведінці. Тому наразі можете мати конфлікти, сварки, можливо, хтось буде розлучатися з кимось, ну, а можливо, хтось буде не виконувати свої зобов'язання так, як повинен те робити. Також, можливо, у вас наразі є якась образа, І ви відчуваєте, що якась безвихідь вас накрила, і ви не знаєте, що вам далі робити. Тому наразі ситуація склалася не на вашу користь, вам краще шукати якісь обхідні шляхи рішення тої проблеми, яка стоїть наразі перед вами. Не займайте таку очікувальну позицію, де ви будете чекати, що все саме по собі станеться, щось розрішиться, вирішиться, але так не буде. Вам потрібно завершити те, що ви розпочали, діяти у своїх інтересах. Звичайно, готуйтеся до того, що будуть певні затримки або якесь протистояння, але не варто поспішати і приймати якісь рішення кардинальні, тому що обставини зараз не на вашу користь, вам просто потрібно діяти, щось завершати і головне, приділяйте увагу для тих, хто працює із документами, можливо, там якісь є або помилки, або щось не так оформлено, і через це також ваші проблеми. Тож звертайте увагу на документи, з якими ви працюєте. Третій варіант. Як ваша ситуація розрішиться? Третя ситуація також розрішиться не на користь для вас, тому що, можливо, ви зараз перебуваєте у таких подіях, емоціях, де щось у вас відбулося, ну, зовсім неприємне. Те, що вам або воно не потрібне, або, можливо, воно, ну, також ви, можливо, самі дещо у своєму житті спричинили таке, що це не дає вам задоволення зараз отримувати. Можливо, у вас склалася якась прийшла негативна інформація, можливо, якісь образи, сварки, скандали. Це вас, ну, ніби руйнує наразі. Ви, можливо, навіть від того хворієте або маєте головний біль, щось вас там обмежує. І, можливо, когось там є так, що совість за щось мучає. Все ж може бути. Або ви перебуваєте у стані якихось підозр, сумнівів, якесь таке негативне психологічний стан у вас і тяжкі думки, а тому вам потрібно щось із цим робити. Ситуація у вас проясниться, але не покращиться. Можливо, от те, що ви боялися, страхи ваші, ну, стануть вашою реальністю. Тому вам не потрібно оце все накручувати і притягувати до себе. Вам потрібно просто перечекати. Ви нічого зараз не можете змінити в тій ситуації, в якій ви знаходитеся. А своїми страхами ви тільки погіршите стан, тому що те, що ми думаємо, ми притягуємо у своєму життя правильно. Я вам говорю.
І, можливо, ви повинні зрозуміти, що найгірше, що мало статися у вашому житті, вже воно відбулося. Тому дійте тепер, ну, більш ретельно, так, особливий підхід майте до вирішення справ. Головне, щоб все було чесно, справедливо, і це буде вам допомагати. І вже досить засиджуватися в якихось негативних думках.